Привіт усім! Це «Зелений бум» у спортивному варіанті. Сьогодні до вашої уваги розповідь про змагання Кубку України з мотокросу, що відбулись нещодавно на трасі Міжнародного спортивного центру «Суперкрос» у Чернівцях. Насиченою була програма змагань цього спортивного мотовікенду. Глядачі та шанувальники технічних спортивних дисциплін отримали можливість спостерігати за виступами як зовсім юних мотокросменів, представників класів п'ятдесят та шістдесят п'ять кубічних сантиметрів. Свою майстерність демонстрували юніори, клас вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів. Ну і справжнє захоплення завжди викликають виступи майстрів мотоспорту, представників класів ем ікс два, Open, ветерани, аматори та клас квадро. Але про все, як кажуть, по черзі. А почнемо з розповіді про перегони у найчисельнішому цього разу класі «Аматор».
Отже, на старті першого заїзду класу аматори сімнадцять спортсменів. Нагадаємо, це зональна першість західного регіону. Учасники кожного класу повинні пройти по два фінальних заїзди, за результатами яких виводиться загальний підсумок і результати змагання. Заїзди у класі аматор тривають десять хвилин плюс два кола. І ми вже маємо трійку лідерів цього заїзду, яку складають Валентин Кудрявцев з Ужгорода, його стартовий номер двадцять п'ять, Олександр Дорошенко, номер чотирнадцять, наш гість зі Львова, і Максим Качур, номер двісті сімнадцять, приїхав у Чернівці з Ужгорода. Впритул до лідерів наблизився і Анатолій Довгань, номер тридцять шість. Анатолій приїхав з Червонограду. Учасники класу «Аматор» – це спортсмени, що мають не такий великий змагальний досвід, як представники інших спортивних класів, або ж це люди, що почали займатися не так давно, але мотоспорт для них – це справжнє хобі і улюблене заняття. У цьому заїзді беруть участь шестеро чернівецьких аматорів мотокросу. Це номер шістнадцять Іван Пурич, номер шістсот двадцять дев'ять Андрій Мишак, номер чотириста сорок чотири Євген Павлюк. Саме зараз ми бачимо, що Євген дещо зав'яз у болоті, але все нормально, він знову на трасі і продовжує боротьбу. Під номером сімсот п'ятдесят дев'ять виступає Віталій Сологуб. Олександра Міського вже добре знають наші глядачі. Олександр виступає під стартовим номером сто десять. І під номером дев'яносто один виступає ще один наш чернівецький аматор мотоспорту Василь Гордей. На жаль, наразі наші хлопці не можуть претендувати на лідируючі позиції, але ще все попереду.
А лідерами цього заїзду залишаються Валентин Кудрявцев, Анатолій Довгань, Олександр Дорошенко та Денис Паландюк. На шостому колі перегони очолив Олександр Дорошенко, другим став Анатолій Довгань, а Валентин Кудрявцев, що був лідером упродовж перших п'яти кіл, опустився на третю позицію. Четверта позиція у Дениса Паландюка і п'ята у Максима Качура. Швидко збігає час, і першими перетнули цього разу фінішну смугу цього першого заїзду у класі «Аматор» Олександр Дорошенко зі Львова. Він виграв цей заїзд, другим став Анатолій Довгань з Червонограду і третій результат показав Валентин Кудрявцев з Ужгорода. А це вже старт другого заїзду у класі «Аматор». Такий масовий старт учасників перегонів завжди вражає вболівальників. Це і найвідповідальніший момент для самих спортсменів. Заїзд наразі очолив Анатолій Довгань з Червонограду, номер тридцять шість. Анатолій у першому заїзді був другим. Другим на дистанції зараз виступає Олександр Дорошенко зі Львова. Його стартовий номер, нагадаємо, чотирнадцять, і він був найшвидшим упродовж першого заїзду. І наразі третя позиція знову Валентина Кудрявцева, номер двадцять п'ять. І ось вже включився у боротьбу Олександр Міський. Наразі у нього четверта позиція. На другому колі лідери не змінювались, а ось наш Олександр Міський втратив четверту позицію і опустився на п'яту, пропустивши вперед Дениса Паландюка. На третьому колі перегонів Денис ще на одну позицію покращує свій результат. Він просто в'їздить вже у трійку лідерів, залишаючи позаду Валентина Кудрявцева. Впродовж четвертого, п'ятого та шостого кола у цьому заїзді особливих подій не відбулось, лідери не змінювали своїх позицій. А ось вже на сьомому колі під завершення заїзду у лідери знову виривається Олександр Дорошенко зі Львова. Він і фінішував першим і у другому заїзді. Другим дістався фінішу Анатолій Довгань з Червонограду, а третім цього разу став Денис Паландюк з Коломиї. У результаті двох заїздів беззаперечним лідером стає Олександр Дорошенко. У нього дві перемоги. Срібло змагань у Чернівцях виборов Анатолій Довгань. Він двічі був другим. А бронзовим призером змагань стає Денис Паландюк. Вітаємо переможців!
На черзі перегони в класах ем ікс два та Open. Це зведені заїзди, але нагадаємо, що залік у кожному класі виводиться окремо.
Семеро мотокросменів розпочинають перший заїзд у класі ем ікс два та Open. Знайомимось. Цього дня клас ем ікс два представляли номер вісімдесят чотири Максим Купіна, номер один Олександр Чалий і номер п'ятнадцять Любомир Григорець. Це всі троє наші відомі буковинські спортсмени. Клас Open представляли номер тринадцять Сергій Фарбак з Борисполя, номер сім Станіслав Огороднік з міста Острог, номер вісімсот вісім добре відомий вам мотокросмен Артем Мартиненко. Ну і, звичайно ж, представимо лідера цього заїзду номер два, це Олег Крук зі Львова. Справді, Олег демонструє неперевершену техніку, йому чудово вдаються стрибки на трамплінах нашої чернівецької траси. Не менш технічно виступає і Артем Мартиненко, номер вісімсот вісім. У нього наразі друга позиція. Третім долає дистанцію Станіслав Огороднік. І наш Максим Купіна поки що лишень четвертий, хоча серед своїх однокласників він є першим. Щось трапилось із технікою в Олександра Чалого, але бачимо, що двигун вже заведений і Олександр продовжує перегони, хоч і дещо втратив вже у часі. Впродовж перших чотирьох кіл, демонструючи гарний мотокрос, учасники цього заїзду як не намагались, але змінити позиції ніяк не могли. Усі утримували свої місця, даруючи глядачам приємні миті споглядання красивих стрибків та віртуозного проходження поворотів на чернівецькій мототрасі. А на п'ятому колі Максим Купіна обходить Станіслава Огородніка і закріплюється вже на третій позиції. І далі до самого завершення заїзду у трійці лідерів вже ніяких змін не було. Олег Крук, стартовий номер два, блискуче фінішував першим, Артем Мартиненко другим і Максим Купіна третій. Розпочинається другий заїзд у зведеному класі ем ікс два та Open. Все ті ж семеро учасників і все той же номер два Олег Крук зі Львова очолює і другий заїзд. Знову другим розпочинає старт Артем Мартиненко, номер вісімсот вісім, і знову третім є наразі Станіслав Огороднік, номер сім. Четвертим рухається Василь Дзябка з міста Хуст, його стартовий номер сто сімдесят п'ять. П'ятий Любомир Григорець, у нього стартовий номер п'ятнадцять. Шостий Олександр Чалий і Максим Купіна наразі на останній позиції. Певно, у Максима щось пішло не так.
Впродовж усього другого заїзду трійка лідерів була незмінною – Крук, Мартиненко і Огороднік. А ось Максим Купіна зумів з останньої позиції наблизитись до лідерів і фінішувати четвертим. І про підсумки у двох класах. Клас ем ікс два Максим Купіна перший, Любомир Григорець другий і Олександр Чалий третій.
Я виграв заїзд, хотів приїхати третій у Опені. Ну, в першому заїзді приїхав, у другому не вдалося, бо на старті заглох. І таки почав доганяти, ну, приїхав четвертий в общому зачеті, в своєму класі перший.
Підсумки змагань Кубку України з мотокросу у класі Open. Олег Крук перший, Артем Мартиненко другий і Станіслав Огороднік третій. А ми спілкуємось із призерами цього класу.
Сьогодні перегони спочатку зранку якби було трошки холодно, земля була підмерзта, після того була відлига, траса трошки стала болотою. До першого заїзду все підсушилося, все якби виправилось, але якби приїхав сильніший спортсмен за мене, Олег Крук, і я приїхав другий до фінішу. І для мене, якби, як я не тренувався практично цілу зиму, це не, ну, є непоганий результат.
Я задоволений, бо готувались ми тяжко, всю зиму тренувались. Приїхали сюди, траса була файна, держак. Вчора трохи болото було, то так на тренуванні приліг, а сьогодні файно було. Ну і в загальному задоволений.
Як техніка ваша сьогодні?
Е, техніка добре, нічого не поламалося, витримало, так як тут обично тут колеса перебиваються, бо трампліни дуже високі, але сьогодні, дякувати Богу, все класно було і я задоволений. Багато фанатів і була підтримка, і мені допомагало їхати.
Спортивна боротьба, якою вона була?
Е, ну, спортивної боротьби дуже не було, бо як зі старту вирвався першим, так і потім вже ну, не було з ким хіба е, кругові, е, коли під'їжджав, тоді вже боролися. А так то були в мене сильні, сильні конкуренти, то Артем Мартиненко був і Огороднік Станіслав, вони теж швидко їдуть, ну, але мені вийшло зі старту втекти і вже тоді не треба було з ними боротися.
Тут сформувалася група підтримки, так? За кого вболівали сьогодні?
За Олега Круглого.
Отак, всі разом хором. А як вам сподобався виступ Олега?
Да!
Дуже.
Який він був сьогодні?
Дуже активний, дуже високо пригав, саме вище, напевно, пригав.
Мені здається, що він був саме активний тут, що він дивився на пряму дорогу, як і сконцентрувався, щоб прямо перемогти.
І він вам всім дав автографи. А ну покажіть всі свої ручки нам. Отакі автографи.
Ми за нього будемо болівати навіть на наступну гонку, коли вони приїдуть до нас.
Ага.
Змагання Кубку України з мотокросу в Чернівцях продовжують найдосвідченіші клас ветерани. Цей клас також ділиться на дві групи. У першій виступають ветерани мотоспорту віком сорок-п'ятдесят років, і другу групу складають спортсмени віком від п'ятдесяти одного року.
Розпочинається перший заїзд у класі ветерани. Дев'ятеро учасників беруть участь у цьому заїзді. Клас ветеран один представляють Едуард Рибінець, номер сімдесят п'ять, це наш відомий чернівецький мотоспортсмен. Володимир Перець, номер сто сім, наш гість із Закарпаття, номер двісті вісімдесят три, майстер спорту з мотокросу Андрій Малаєв, Чернівці. Номер дев'яносто дев'ять Сергій Касьянчук представляє мотошколу міста Луцьк. І ми бачимо, що Сергій наразі не зміг самостійно виїхати на підйом. Він з'їжджає з траси, повертається знову вниз, бере розгін і продовжує перегони. А ми повертаємося і знайомимося з наступними учасниками цього заїзду. Номер двадцять два Володимир Кричко представляє місто Ужгород. Номер вісімнадцять Володимир Фадєєв з міста Рівне. І ми бачимо, що технічні проблеми має наразі і Андрій Малаєв. Схоже, що він не зможе продовжити цей заїзд. Прикро. Додамо, що цього разу у стартовому протоколі ми не побачили і прізвища Олега Скрипнікова. Поцікавившись в організаторів, з'ясували, що наш спортсмен на той час перебував на змаганнях у Цюрупинську Херсонської області. А ми продовжуємо представляти учасників класу «Ветерани два». Номер сім Андрій Романчик, наш гість із Тисмениці Івано-Франківської області. Під номером шістдесят один виступає легенда мотоспорту України Леонід Журавльов із Бурштина, що також на Івано-Франківщині. Ще одна зірка мотоспорту – це, звичайно ж, Тарас Вовкович з Івано-Франківська, його стартовий номер чотирнадцять. І Володимир Шутко, номер шістдесят чотири, досвідчений спортсмен з міста Хуст, що на Закарпатті. Цього разу не зміг подолати підйом Едуард Рибінець, номер сімдесят п'ять. Заїзди у класах ветерани тривають десять хвилин плюс два кола. Впродовж перших трьох кіл лідером цього заїзду був Тарас Вовкович, номер чотирнадцять. І тільки на четвертому колі заїзд очолив Сергій Касьянчук, номер дев'яносто дев'ять, котрий розпочинав зі старту тільки на четвертій позиції. Спочатку Андрій Малаєв, котрий був другим, зійшов з дистанції, потім Сергій зумів обійти Володимира Шутка. І нарешті залишив позаду себе і Тараса Вовковича, котрий з першої позиції опустився на третю. І тільки на останньому колі пан Тарас зумів повернутися на другу позицію.
Отже, перший заїзд у класі ветеранів завершився перемогою Сергія Касьянчука, другим фінішував Тарас Вовкович і третім Володимир Шутко. А якщо поділити за класами, то у першій ветеранській групі Сергій Касьянчук перший, Володимир Кричко другий і Едуард Рибінець третій. У класі ветерани два перемогу у першому заїзді здобув Тарас Вовкович, другим був Володимир Шутко і третій результат показав Леонід Журавльов. І коротко про те, яким був другий заїзд у зведеному класі ветерани. Як ми бачили, не всі спортсмени змогли вдало стартувати. Дехто затримався на старті, а декому знадобилася допомога, за результатами якої спортсмен розпочав перегони. А ось помічники втратили рівновагу. І таке буває. А перегони знову очолив Тарас Вовкович з Івано-Франківська. Конкуренцію йому склав Сергій Касьянчук, номер дев'яносто дев'ять з Луцька. Андрій Малаєв, котрий затримався на старті і розпочав заїзд на шостій позиції, на другому колі вже був другим, а на четвертому взагалі вирвався вперед, залишивши позаду усіх інших конкурентів. Таким чином, Андрій Малаєв у цьому заїзді фінішував першим, Тарас Вовкович другим і Володимир Шутко третім. До вашої уваги загальні підсумки перегонів за результатами двох заїздів у класах ветерани. Клас ветеран один – Сергій Касьянчук перший, Володимир Кричко другий і Володимир Перець третій. Клас ветеран два. Тарас Вовкович – беззаперечний переможець цього класу, Володимир Шутко – срібний призер і Леонід Журавльов – бронзовий призер Кубку України з мотокросу у Чернівцях. А ми спілкуємось із нашими чернівецькими спортсменами.
В первом заезде э, заднее колесо развалился подшипник. Ну, не уследил, будем сказать так. Надо было поменять. Он разлетелся, естественно, колесо стало боком, слетела цепь, заклинило. Ну, почти все спортсмены имеют по два колеса, ну, по колесу запасному. Поэтому в процессе, пока шли другие заезды, я поменял заднее колесо, ну, другое запасное поставил и выехал на второй заезд.
Своїх суперників на старті трошки пустили вперед?
Ну, пустил чуть вперед. Ну, они чуть послабее. Ну, это как тренировка начала сезона.
Я перший раз виїхав у цьому році на змагання, навіть без, без тренування на змагання, то я дійсно вражений своїм виступом першим, трошки я там їхав набагато краще, ніж другий, а в другому заїзді, ви самі бачили, в мене тросик зчеплення пірвався, і хлопці мусили мене толкнути, щоб я потім їхав далі.
Аж самі попадали.
Да, да, самі повади. Ну, тут дуже тяжко, тут мотоцикл дуже мощний і там колесо тяжко перевернути. Ну так, взагалі, я дуже задоволений. Траса була гарна і взагалі і погода, бачу, нам, нам сприяла.
Змагальну естафету мотоциклетних перегонів переймають юні, але вже досвідчені мотокросмени – клас шістдесят п'ять та вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів.
Отже, старт юних спортсменів. Бачимо, що це саме та ситуація, коли ми говоримо про важливість і небезпеку стартової прямої у напрямку першого повороту. Тут відбувся справжній завал. Потрохи спортсмени впоралися із ситуацією, як кажуть, роз'їхались, і ми можемо вже спокійно представити учасників цього заїзду. Клас шістдесят п'ять кубічних сантиметрів представляють двоє спортсменів. Це Даниїл Муха зі Львова, номер сімсот сімдесят сім, та Назар Парніцький, номер вісімдесят п'ять, спортсмен із міста Радивилів Рівненської області. А ось клас вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів представляють восьмеро спортсменів. Максим Шматов, номер двадцять дев'ять, місто Рівне, номер двадцять вісім, Едуард Штефуца з міста Хуст. Так, Едуард цього дня виступав на мотоциклі Поліни Захарієвої, тому у нього номер двадцять вісім. Номер вісімдесят два відомий вже вам також спортсмен Ілля Слободзяний з міста Волочиськ Тернопільської області. А ще Ілля Зелінський з Острога, Назар Пеняга з Підволочиська, Віталій Шмига з Володимирця Рівненської області, Кічура Ілля з Острога та Фарбак Даниїл з Борисполя. Всього було у цьому заїзді, що тривав п'ятнадцять хвилин плюс два кола. Хтось зазнав падіння, піднявся і продовжив боротьбу. Хтось не зміг пройти поворот, а ще комусь не одразу дався якийсь трамплін. Зрештою, усі учасники заїзду дістались фінішу. А першими, кого вітали картатим прапорцем, були цього разу Едуард Штефуца, Ілля Слободяний та Назар Пеняга, лідери класу вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів. І у класі шістдесят п'ять кубічних сантиметрів першим був Назар Парніцький і Даніїл Муха другий. Другий заїзд у зведеному класі шістдесят п'ять та вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів також був багатим на різні несподіванки. Але врешті-решт і цього разу усі спортсмени благополучно дістались фінішу. У підсумку двох заїздів у класі шістдесят п'ять кубічних сантиметрів першим став Назар Парніцький, срібним призером став Даниїл Муха. У класі вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів золоті нагороди змагання виборов Назар Пеняга, другим став Ілля Слободзяний і тільки третім у підсумку Едуард Штефуца.
Сьогодні якісь такі важкі перегони у вашому зведеному класі, правда?
Так, дуже важкі. В першому заїзді вийшло все нормально, в другому трохи ту, не, та, не, та, не вийшло трохи і впав.
Через оце падіння важко було надолужити, так?
Болить дуже коліно і не міг догнати.
І на завершення заїзди квадроциклістів. Цього разу семеро учасників цього класу заявились до участі у перегонах.
Перегони на квадроциклах завжди викликають особливий інтерес. Одні вважають, що чотири колеса все ж краще, як два. Інші, на противагу, кажуть, що перегони на мотокросовій трасі – це справжнє випробування для квадроциклістів. Що ж, на трасі семеро учасників першого заїзду на квадроциклах. Наразі маємо міцну трійку лідерів. Номер один – Ігор Фрунзе, номер десять – це жовтий квадроцикл, ним пілотує Дмитро Ротар. Номер сім – Тарас Корнецький. Це всі наші чернівецькі спортсмени. А ще у цьому класі беруть участь номер одинадцять – Олександр Подшивалов, Чернівці, номер двадцять три – Сергій Медвідь, Коломия, номер двісті сімнадцять – Володимир Качур з Ужгорода та номер п'ятсот вісім – Володимир Уграк з Коломиї. Подивимося, як будуть змінюватись позиції під час проходження дистанції цього заїзду. І нагадаємо, що заїзди у класі квадро тривають п'ятнадцять хвилин плюс два кола. І ось ми бачимо, що на одному з трамплінів не впорався з керуванням і зазнав падіння номер двадцять три. Це Сергій Медвідь з Коломиї. Йому допомагають повернути квадроцикла на чотири колеса, і Сергій продовжує боротьбу. А лідерами цього заїзду і надалі залишаються Володимир Фрунзе, номер один, Дмитро Ротар, номер десять і Тарас Корнецький, номер сім. Все менше залишається часу до завершення цього заїзду. Чудову техніку водіння квадроциклом демонструє Дмитро Ротар, але навряд чи йому вдасться обійти лідера цього заїзду Ігоря Фрунзе, який ми бачимо, що на коло вже обходить деяких спортсменів. Що ж, перший заїзд завершився беззаперечною перемогою Ігора Фрунзе. Другим був, очікувано, Дмитро Ротар і третім фінішував Тарас Корнецький, який, до речі, вперше брав участь у цих перегонах.
Результатом задоволений. Я перший раз на змаганнях і, ну, третій приїхав, так що задоволені. Траса в Чернівцях класна, я сам чернівецький, траса у нас суперова. Ну, важка, досить важка, стомлюєшся, нормально стомлюєшся, але класно.
Як боротьба була сьогодні?
Ну, боротьба хороша, ну, у нас є два лідера таких, що відірвалися досить далеко, але нічого.
Як сьогодні перегони?
Нормально.
Якою боротьба була? Сьогодні вас не мало?
Запе... Запекло.
Ні, важко, траса важка, як завжди. У нас вона ніколи легкою не буває. Вся траса як стиральна дошка, руки рве, просто вириває руки. Так фізично нічого, тільки руки стомлюються дуже. Трампліни, ну, м'яко, сьогодні ґрунт м'який після дощу. Супер, порохів нема, приємно кататися.
Сьогодні у вас, ну, скажімо так, досить багато зібралося. Це, мабуть, і цікаво.
Ну, цікавіше, ніж коли мало. Ну, то збиралися, добре, приїхали всі, ну, кого до кого дзвонили, запрошували, то поприїжджали хлопці. Сашко навіть хворий з ліжка встав, приїхав подивити, по, поучаствувати. Не витримав, як це без нього будуть їхати.
Сашко, що, трішки нежить?
Да, чуть-чуть есть такое. Ну ничего, покатались за компанию со всеми, так что.
Каже, що такі навантаження і адреналін, вони сприяють швидкому одужанню.
Да, иногда в позитивную сторону, ну, в общем, негативную. Так что будем надеяться, что в позитивную решит наши, да.
Як перший заїзд відбувся?
Хорошо, интересно, много квадроциклов приехали, приехали с разных областей. Интересно.
У другому заїзді класу квадро красиву спортивну боротьбу демонстрували все ті ж учасники. Вони знову подолали усю п'ятнадцятихвилинну дистанцію, і результати цього разу були такими. Ігор Фрунзе знову перший. Уграк Володимир з Коломиї цього разу виїхав на другу позицію. І Олександр Подшивалов з Чернівців – це той спортсмен, що не дуже добре почувався цього дня, але у другому заїзді він показав третій результат. І в загальному підсумку класу квадро Ігор Фрунзе переможець, другий результат належить Володимиру Уграку і Сергій Медвідь третій.
На сьогодні все. Чекаємо на нові яскраві спортивні дійства, про які ми неодмінно розповімо в нашій програмі. До зустрічі на телеканалі «Буковина».